Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що ми хоч ми копалися, але не знайшли печеру. І я не знаю, тепер треба десь знаходити печеру, але я не знаю, де її шукати. Тут десь є цей кріпер. Головне, щоб він не підірвався. Бо підірветься, мені півхати знесе. Мені цього не потрібно. Ну тут отак можна його вбити, і в мене буде вистачати мені на один динаміт. Ну, ой, тихо, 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 не зривайся. Що мені робити? Вони мене зараз підірвуть. Втікаю, втікаю. Тут хтось є, за мною хтось ще біжить. Чи ні? Фу, добре, що не підірвали мою хату, бо було би підірвали мою хату, я би їх просто не знаю, що я би потім з ними зробив. Так, тут є трохи пороху, давайте заберемо. Один порох, ну нічого, хай буде. Ось тут ми копалися, але ми так і нічого не знайшли. Так, один порох. У мене в скрині вже має бути десь трохи пороху. А, в мене в скрині тільки два пороху. Ну, це ще мало. Ну, що? Я не знаю, напевно, потрібно. Ще один кріпер. Ти що, ти що, ти що? Все, хана, що я наробив? І зараз можу мою хату підірвати. Фу, будь ласка, не підривай хату. Будь ласка. Ненормальний. Ой-ой-ой-ой, що він наробив? Тепер потрібно буде відбудовувати цілу хату. Але я забув, як я її будував. Ай, що він наробив? Ну, я потім їх, тих кріперів, не знаю, що я з ними потім зроблю. Як я одного кріпера побачу, я його просто не знаю, що я з ним зроблю, але я з ним щось дуже погано зроблю. Тепер що мені потрібно добути березові дошки, щоб забудувати. Мені потрібно десь, напевно, ну, трохи, не знаю. У мене ще й нема сокири, це буде трохи довго. Ну, мені, я думаю, десь потрібно, може, 10, може, трохи більше. Ну, десь 10. 10 блоків берези. У мене вже є скільки? 3 чи 4? 3, і зараз вже буде 4. Так, вже 4. І 5. 5, 6. 6 <clears throat> зараз буде. І 7.
І ось, ні, все більше не буду. Зараз йду це все перероблю в дошки. І подивлюся, чи мені вистачить. Я думаю, що мені має вистачити. Ой, переробити в дошки. В дошки, дошки, дошки треба переробити ось тут. В мене тоді буде скільки? 29 дошок. Тому що є ще одна ось тут. Зараз я вам покажу. Ось тут ще є одна дошка. Заберемо її. І тепер потрібно буде відбудовувати цілу хату. Фу, в мене десь ще було. У мене ще десь було скло. У мене ще десь тут було, а ну зараз я маю подивитися. Нема десь скла, але воно десь, я пам'ятаю, що було. Я його викинув чи що. Воно десь є, але я забув, де воно. Я йду швидко добуду пісок, щоб зробити скло. Ой, тут треба ще з тої ями вийти. О, добре. Добуду, не знаю, десь скільки мені потрібно піска. Напевно, десь 20, може. Напевно, менше, але я добуду десь, не знаю навіть скільки. А ну зараз, скільки я вже добув. І скільки я тут добув? 7 вже. Давайте поставлю замість чого, замість риби. Скільки? 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. Все. 13, 14 мені вистачить. Заберися. Забери, о. І тепер йдемо в печі пережаримо це. І вийде в нас скло. Ой, як звідси вийти? От тепер хоч у нас ближче то схоже до печери. Ну це не печера, але вже якась яма. З тої ями можна десь прокопатися нижче, може буде печера. Хоч я й не думаю, що буде печера. Так, тепер тут потрібно поставити блоки 1, 2, 3 і заставити це склом. Ой, я ще скло на пережарку не поставив. Вхідні матеріали і візьму, де в мене є вугілля. Ставлю сюди і ставлю на пережарку вугілля. І хай воно пережарюється. Тут буде вікно, тут теж буде, думаю, вікно. Хай буде. І тут ставлю. Тут ні, тут не буде вікна. Ось так. Тут буде вікно. Тут заставляємо і майже вже хату відбудували. Тільки що тут 1, 2, 3, 4, 5. Тут ще потрібно буде вікно, напевно, та одне. Ще десь я поставлю вікно одне тут, наприклад, десь. В мене, пам'ятаю, було. І ось тут забудувати, і вже не аж так і страшно. І поставити двері.
І все, ми вже все зробили. І здається, у нас так, як було, так? Так, мені потрібно взяти ще двері. Двері десь повинні бути. Ну, двері, ви ж десь були. В інвентарі в мене є тільки одні і в ящику два. Фу, всі є. Зараз поставлю. І в мене вже як звичайна хата. Майже її вже відробили. Але ні, тут. Почекайте, як це? Це не якось не так було. Зараз ці двері знову потрібно зламати, але головне, щоб вони випали і випадуть. Так, випали. Добре, і я їх ставив десь трошки ближче до. А, я їх просто не так поставив. Ось тут я їх ставив. О. І тепер вже звичайна моя хата. Але щось воно трохи не так виглядає. У мене тут було. А ні, все нормально, все, я її відбудував. Звичайно, моя вже хата, нарешті. Тільки тут зараз пережариться скло, і я поставлю скло, і буде в мене скло. Так, верстак. І мені тут треба О, скло, скляні панелі. 16. Мені 16, думаю, вистачить. Це замість цього. 16 тут 1, 1, 2, 3, 4. І ось тут 1, 2, 3, 4. І десь ось тут одне вікно хай буде. Тому що я пам'ятаю, у мене десь тут одне було. І все, хата відбудована. Ну, це мене кріпер понервував трохи. Так, це сюди. Зараз це все поставлю в скриню назад. Кріпер мене трохи понервував, але нічого страшного. І одне яйко сюди. Це цукрову тростину потрібно до тростини. Березові дошки сюди, скло теж в скрині хай буде. Во, в мене ось тут во є скло, я його просто не побачив. Ну нічого. І скляні панелі до скляних панель. Це до цього. І кайло хай тут буде. І все, це все, решта хай буде. Хату відбудувала, але я тепер їсти дуже хочу. Я вже зголоднів від того стресу. Я так злякався, коли в мене хата. Як він підірвав мою хату, я злякався, тому що в мене могло більше хати вже не бути. Але він зірвав мало, той кріпер. Мені потрібно десь залізо взяти, але печери немає, тому я не знаю, де взяти. Перед наступною серією я пошукаю, бо тут можна в Майнкрафті зробити гарбузовий пиріг і можна зробити торт. Я пошукаю, бо на гарбузовий пиріг потрібно гарбуз і цукор. Я пошукаю гарбуз і цукор, а на торт потрібно там яйця в мене є, цукор і ще щось. Я теж пошукаю, здається, і хліб. І ми зробимо, тому що скоро вже свято, потрібно стіл накривати.
Зроблю, напевно, по дві штуки і вам покажу. Ну, я просто знайду інгредієнти, а зроблю у наступній серії. Так, тепер лягаємо спати. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаві відео. І ми вже проспали. Ну, я йду. Ой, то я забув, що тут в мене є підвал, то не треба було ставити блок, але нічого. Я трошки, в мене тут є запаси, ось так в мене виглядає підвал, хто не бачив в попередніх серіях. Мені потрібно трошки свої запаси взяти ще десь ось так, тому що в мене вже майже немає їжі. Тільки в запасах. Мені потрібно шукати залізо, але я не знаю, де воно може бути. Ой, тут драбина зламалася, все, тепер не вилізу звідси. О, ось так краще. Драбина є в мене тут ще драбина повинна бути. Ні, нема. Драбина робиться з палиць, а палиці роблять з дошок. Палиці роблять з дошок. Добре, візьму свої ось ці дві палиці. Я взяв їх? Ой, а де вони є? Я їх. О, ось тут. Беру їх в інвентар. Стільки відбудувати вийшло. Сьогодні ніякі запаси нема. Сьогодні нема чого. Сьогодні не можемо робити запаси, тому що ми тільки відбудували хату, бо дехто нам її зірвав, той кріпер. Так, сьогодні запасів не буде. Я хочу зробити палиці. Палиці ось тут мають бути. А де палиці? Ой, а де вони є? А во, палиці. І тепер потрібно зробити драбину. Шість штук мені вистачить, тому йду. Мені навіть вистачить три, але я зробив шість. Хай ще в скрині трохи полежать, може, потім знадобиться. Ой, це зайве, це зайве. Ой, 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 ой. Це і це зайве. Все. Так, там одне впало, потім підберемо. Дошки ставимо сюди. На цьому ми будемо завершувати. Сьогодні не зробимо ніякі запаси, тому що кріпер підірвав хату і ми не встигнемо. На цьому ми будемо завершувати. Підписуйтеся, ставте лайки. Завтра буде Roblox, а на сьогодні всім па-па-па-па.